Що я вам скажу про Стамбул? Знаєте, після Орла і Решки, після Птушкіна, після блогерів з дронами, стабілізаторами і професійним світлом я точно <laughs> вам нічого кращого не покажу. Sorry. Але я розкажу краще. По-своєму. Адже мій канал не стільки про картинки, це про історії, що надихають, і про людей, і трішки про географію, краплинку про подорожі. Це буде серія відео, озвучений мій щоденник. Щоденник географа-мрійниці, яка здійснює одну зі своїх мрій.
Ніколи не вірте чату GPT стосовно маршруту. Тому що він мені сказав автобус, якого немає. І тепер я просто йду шукати метро.
У подорожі я записувала нотатки, враження, спостереження, думки й натхнення, що приходили в різних місцях. І сьогодні перша серія. Очікування подорожі і перші враження від Стамбула. 1,5 години дороги, і я в районі Фатіх. Це історичний центр міста. Місце, де колись стояв Константинополь, столиця Візантійської імперії. У 5 хвилинах Ай Софія, і перше, що я зробила, це просто пішла гуляти.
Що я вам скажу, добралася я до свого готелю, дуже близько знаходяться всі пам'ятки, які я планую відвідати, я дуже рада цьому. Я втомилася, зголодніла, піду на пошуки чогось їстівного. І, мабуть, мені потрібно таки поміняти євро на ліри, тому що тут вуличні смаколики готівкою, а в мене тільки картка і декілька євро. Тому так. Ну, мені вже подобається, тому що я встигла на вечірню молитву і почула це дійство. Така була в шоці, ходила <laughs> трохи. Мене в готелі запитали, ви вперше, мабуть, да, в Стамбулі? Так ось, я вперше, welcome. От думаю, йти на базар чи не йти. Може, трішки спуститися, подивитися, що там до чого. Просто цікавість розбирає. Боже, яке ж.
Капець. Oh, thank you.
Where you from?
Ukraine.
Ukraine, yeah. That's why you are beautiful. I give you some tea for that.
Thank you. <laughs> Воно не свіже. Thank you so much. Oh. Скільки тут спецій?
Tamam, mesela karşındayız. Han Sultan Pazar. Müşterim var şu an. Han Sultan Pazar.
Капець. What's the most popular here?
I am the most popular.
Are you? <laughs> Okay.
Pistachio.
Thank you.
El mundial del mundo, Argentina, el cambio.
Raspberry.
Мене будуть тут готувати безплатно.
Peanut No, try, try, no problem.
Enough. <laughs> Enough.
If you like, we put like in the box.
But can I pay by card?
Yes.
Yeah? Okay.
And if you want to bring present for your friends, for your family, I recommend Turkish white and tea. Very good choice. I give you my best seller for test. You like, you try. This is raspberry, yeah.
Rosemary?
And this is pomegranate.
Oh.
Try small, small almond.
Almond. Wait, wait, wait. <laughs>
This one is very famous.
Yeah?
After I show you, granite.
Okay.
Also different options.
How much it cost?
By weight, by everything by weight. I give you bill, no problem. Look, we have this two and this two. This two is cheaper. Inside has some gluten, sugar. You see like it's jelly. But this two is more natural, like more honey, honey. Yeah, that's why price is different. This for 1 kilo, this for 1 kilo. But one roll is not kilogram. 1, 2, 3 rolls coming 1 kilo. You can choose mix. You like smaller box or bigger box?
Smaller.
Smaller box.
That's it. Розвів мене.
What about tea?
Tea?
I bring your tea.
Thank you.
This one.
This one.
Yeah. For the tea making so easy, we put just 1 teaspoon, then after water.
Mango saffron.
This one?
This is herbal.
Ага.
We have relax tea, winter tea, love tea, detox tea, Viagra tea. <laughs> You have boyfriend?
Yes, at home.
Okay, you can get this for him. No, for after like 50 years after.
А, окей. Ну, от вже і перекусила, да? Нащо в ресторан йти, якщо можна тут поїсти, особливо коли я сама хожу. Ну, тут майже все вже закривається, тому зараз вам ще щось покажу. Може. Кальяни. Так, ну що я вам скажу? Мені здається, що мене вже розвели на гроші. Тому, і, напевно, я сюди більше й не прийду. Що я вам скажу? Мене дуже, мене дуже і дуже легко розвести на гроші. Я приїхала не в то місто. От. Я не тільки зайшла, як мене вже розвели на їхні солодощі. Я чогось взяла, хоча зовсім не планувала їх брати. Ну, геть не планувала. Все. Більше не буду нічого тут купляти. <laughs> Так що йду звідси, тікаю. При тому, що прикол в тому, що я його питаю, яка ціна, а він мені там від ваги залежить. Що хоч би з цим, з ковром не приїхати додому. <laughs> Приїду. Як же ж тут все дорого багато, слухайте. Капець. Дивлюся, що вони тут знімають, подивіться. Їх спеціально туди закинули. Привіт, коти.
Що? Ви не знаєте, як залізти?
Ліхтарі відбиваються у старовинних куполах, а блакитна мечеть ну зовсім не блакитна. Ввечері вона скоріше золота. Тиха, велична, ніби місто вже засинає, а вона стоїть на сторожі. <laughs> Ось це був момент, коли вперше відчуваєш, що я не просто приїхала в нове місто, я приїхала в ніби інший трішки світ для мене.
Тільки що спілкувалася зі своєю знайомою, яка просто обожнює Стамбул, яка закохана в те місто. І потрішки, зовсім краплиночку, я розумію, чому саме. Думаю, за 5 днів я закохаюсь в це місто. А зараз я йду додому спати, тому що завтра насичений день.